Сьогодні ми здійснили робочий виїзд на Криворізьку громаду. Хотілося б їхати, почути голів територіальних громад, почути їхні проблеми. Скажу так, що в переважній більшості всі їхні проблеми знали, але деякі нові проблеми почули. Впевнений, що ми на них будемо відповідно реагувати. Відвідали Карачунівське водосховище, теж після ракетних обстрілів подивились, як воно зроблено. Зрозуміло, що навіть якщо воно тимчасово зроблено, але зроблено якісно. Почули про проблему води за підтримки центральних органів влади, за підтримки обласної військової адміністрації та безпосередньо селищних громад та територіальних громад. Запевняю вас, що проблеми з водою в нашому регіоні також не буде. Це вже питання фінансування фактично сталося в лічені неділі, тижні, да, і ми будемо приступати до певних робіт. Завітали в територіальну громаду, відкрили амбулаторію. Ще в планах у нас є такі відкрити дві амбулаторії, і поспілкувавшись сьогодні, то розумію, що ми фактично до кінця першого півріччя ще зробимо два таких відкриття. Приємно дуже був здивований ремонтом, який зроблений внутрі, і зрозумів проблематику безпосередньо по лікарям, яких не вистачає, але впевнений, що зараз в регіоні фактично знаходиться майже 400 тисяч переселенців. Думаю, що ми знайдемо і відповідних лікарів, бо до амбулаторії зараз ще додається фактично і місце мешкання, де можуть проживати безпосередньо лікарі. Поспілкувавшись, знаю проблему, яка ще є, і впевнений, що ми цю проблему на протязі ближчого періоду часу також вирішимо. Більше всього сподобався, напевно, ЦНАП в Кривому Розі з такою кількістю послуг. Заодно перевірили, як проходить гвардія наступу, поспілкувалися з представниками поліції, Національної гвардії та Державної прикордонної служби.
Відкриття амбулаторії за рахунок, в тому числі і обласного бюджету. Ви говорите, що ще дві амбулаторії.
Це фактично під патронатом президента України воно робилось.
Чи є можливість?
Період часу, ви самі розумієте, що у нас досить нелегкий, але все-таки зуміли, змогли і зробили те, що потрібно. І ви самі бачите, як громада в цьому, в яких почуттях від цього всього.
Яка частка обласного фінансування і скільки заложено на дві інші амбулаторії?
Зараз вам точно не скажу цифру, які знаю, що воно є, але гроші вже невеликі остались, бо половина вже зроблена.
Ви були також сьогодні в Апостоловському районі.
В Апостоловському районі ще раз поїхали і не то, що переконалися, переконання вже внутрішнє було, є і буде, але побачили, що російські окупанти зробили з ліцеєм, який також будувався під програму президента, і фактично це той ліцей, який був би прикладом для багатьох інших.
Скажіть, будь ласка, чи можливо відновити в Апостолівському районі те, що говорилось на минулого навчального року, змішане навчання? Що буде з учнями? Чи це все розробляють?
Дивіться, завтра це все розробляється. Запевняю, що завтра вже в нас буде на базі обласної військової адміністрації проходити відповідна нарада щодо відновлення цих всього руйнувань. І ми приймемо ті рішення, які будуть доцільні, в першу чергу економічні.
Який на сьогодні статус Олександра Вілкула?
Перепрошую.
Статус Олександра Вілкула на сьогодні який? Ви приблизно кілька тижнів тому говорили в інтерв'ю Громадському, що немає військової адміністрації Криворізької, а от і ви мали зустрітися.
Він голова Ради оборони.
А що це за Рада оборони?
Перепрошую, а ви сам криворожанин не знаєте, що це таке? <laughs> Да.
Ні, ну я правовий статус не знаю.
Є просто питання. Є питання щодо Ради оборони.
Це фактично громадська організація, яка допомагає, сприяє обороні.
Тобто він голова громадської організації, не більше.
Так точно. Да.
А скажіть, будь ласка, дві амбулаторії, які плануєте відкрити, це на Дніпропетровщині, саме в Криворізькому районі.
Так, звісно, це в Криворізькому районі.
А де саме, можете сказати?
Не скажу зараз точно, да.
Скажіть, будь ласка, по гвардії наступу у вас є якісь, ну, на щось розраховуєте, на якісь результати будуть?
Всі ті вимоги, які нам поставлені, вони будуть в будь-якому випадку виконані. Бажаючих досить багато є, і впевнений, той результат, який від нас очікують, він буде виконаний вчасно і професійно.
Пане Сергію, питання, що відбувається саме в нашому регіоні стосовно того, що по всіх регіонах, коли проводили обшуки СБУ у парафіях УПЦ, потім були звіти. Саме Дніпропетровщина не відзвітувала і нічого, жодного слова не написала про це. Кілька парафій в Криворізькому районі, 4, перейшли, здали документи, прийняли рішення в березні перейти в ПЦУ. Всі документи лежать мертвим грузом у державного реєстратора в області, нічого не робиться, їх не перереєструють. Що відбувається в нашому регіоні з цим питанням, скажіть, будь ласка?
Це питання досить воно стабільне. В першу чергу, не треба, щоб було якісь міжконфесійних ворожнеч, да, які мають місце. Слава Богу, в нашому регіоні таких негативних проявів немає, але фактично йде юридичне оформлення цього всього. Переходу з одної парафії в іншу.
Чи є на сьогодні нова інформація щодо смерті міського голови Кривого Рогу Костянтина Павлова?
Я точно вам про це нічого не скажу.
Скажіть, будь ласка, по Грушівській громаді, там у них є питання по їхньому ДФТГ напівлегальному, нелегальному.
Так.
Чиновники і громада скаржаться, що тероризують місцевих і владу.
Що стосується питання ДФТГ, то запевняю вас, що фактично за місяць часу мого перебування на посаді, 16 яких вже було в регіоні, вже є 11. І їхня кількість буде зменшуватись і формуватись так, приводитись до вимог згідно чинного законодавства.
Тобто там проблеми, ви знаєте.
Ви мене почули? Звісно, знаю.
Пан Сергію, все-таки дуже прошу, поцікавтесь, 4 громади в березні прийняли рішення про перехід. Їх не в області державний реєстратор, документи лежать мертвим грузом.
Добре.
Це не державна, але державницька по характеру структура.
Добре, дякую.